Сьогодні в нашому круглому столі беруть участь більше ніж сто тридцять п'ять учасників, які представляють різні види кадрів шкільної освіти і закладів вищої освіти і різні регіони. Серед них такі, як, крім Миколаєва, це є Херсонська область, Харківська область, Сумська, Умань, Маріуполь та інші. Що стосується представників професії, це є близько тридцяти директорів, більше сорока вчителів та заучів середніх шкіл, близько тридцяти студентів. Крім доповідей, які підготовлені для пленарної, пленарного засідання, маємо розглянути і чотири панельні дискусії. Перша буде представлена проблемам кадрового забезпечення шкіл в умовах війни та кризи повоєнної відбудови. Друга панельна дискусія присвячена підготовці педагогічних кадрів в умовах е, змін освітніх парадигм. Третя панельна дискусія присвячена безпосередньо теми е, проєкту, за яким ми збираємося, це менторство і т'юторство молодих вчителів для того, щоб вони в подальшому працевлаштовувалися і залишалися в школах як вчителі. І четверта панельна дискусія присвячена обговоренню змісту освітніх програм.
В Миколаївщині сьогодні є проблема через війну, є значний відтік кадрів, є, ну, так зване старішення кадрів, тобто у нас велика кількість сьогодні педагогів пенсійного віку, п'ятдесят плюс, тобто це в перспективі десять-п'ятнадцять років, і дуже мало молоді, яка сьогодні йде працювати в навчальні заклади. Ділимося досвідом з колегами, як ми вирішуємо ці проблеми в нашій області. В той же час слухаємо, на які проблеми існують у них, як вони їх долають. І саме головне – це продумувати стратегію того, як залучати педагогів, як створювати їм умови для того, щоб вони залишалися на педагогічних спеціальностях, підвищували свою кваліфікацію, були готові викладати от сучасному поколінню учнів.
Мене хвилює це в першу чергу підготовка таких напрямків, як фізика, математика, хімія, природничих наук, українська мова, англійська мова, історія. Тому ми з нашого боку будемо робити все для того, щоб сприяти підготовці вчителів, шкільних вчителів, в тому числі в нашому університету.
Чорноморський національний університет імені Петра Могили сьогодні вітає учасників круглого столу «Кадрове забезпечення шкільної освіти в умовах війни та повоєнної відбудови». Тематика край, круглого столу є вкрай важливою, адже сьогодні спілкуємося про те, які проблеми є у закладів середньої освіти із кадровим забезпеченням, яким чином відбувається підготовка педагогічних кадрів в університетах і перепідготовка вже у закладах післядипломної освіти. Як саме можна здійснювати цю підготовку в умовах воєнного часу в Україні? Подискутуємо про менторство як один із можливих шляхів рішення і ем, мотивування майбутніх вчителів до того, аби вони дійсно йшли працювати до школи і е, далі вчити е, учнів, передавати знання і поширювати кращі практики. Круглий стіл «Кадрове забезпечення шкільної освіти» реалізується як одна зі складових міжнародного проекту Erasmus плюс, присвяченого розвитку т'юторства та менторства у закладах вищої освіти для кращої адаптації студентів до ринку праці, для їх кращого професійного влаштування та подальшого кар'єрного розвитку. Це проект «Промент», який підтримується Європейською комісією та реалізується за програмою Erasmus у напрямку розбудова потенціалу вищої освіти. Чорноморський національний університет імені Петра Могили є партнером та співвиконавцем цього проекту. Його координатором є Національний університет Львівська політехніка. До реалізації проекту також доєднані інші українські заклади – це Чернігівська політехніка, Дніпровська політехніка, два університети з Грузії та університети Європейського Союзу, Польща, Італія, Португалія та Австрія діляться своїм досвідом менторства та т'юторства студентів. Унікальність цього проекту в тому, що крім закладів освіти також беруть участь іще так звані промислові партнери, і тут Ч Н У тісно співпрацює з обласним департаментом освіти.